На передовій рятує життя бійців, а вдома очолює громаду. Чинний голова Переріслянської об'єднаної територіальної громади Володимир Молдавчук добровільно пішов на фронт медиком наприкінці квітня 2022 року. Як воно поєднувати державну і військову служби? Чоловік розповів нашій Тетяні Дадак.
На цю ротацію мені була можливість не тільки допомагати як медиком, а сталося так, що захворів наш водій, то я автоматично ще й виконував функції водія.
Володимир Молдавчук за фахом медик та ще й з військовим нахилом. Саме тому і вирішив рятувати бійців на передовій.
Так як голова громади, я розумів, що мене не мобілізують, я повинен бути з громадою. І дуже задоволений, що виконавчий комітет і депутатський склад поставилися з розумінням, даючи мені можливість їздити на ротації. ПДМШ якраз і дало мені цю можливість, я маю можливість поїхати на 40 днів на фронт, 40 днів перебувати у своїй громаді.
Чоловік каже, поїхати добровольцем на фронт його підштовхнуло масове вбивство українського цивільного населення у Бучі.
Вбивство чоловіків, гвалтування жінок, малих дітей. Це, мабуть, щось обірвалося в мене. У мене 3 доньки. І я дуже не хотів би, щоб хтось приходив на мою землю і гвалтував моїх доньок. Я дуже б цього не хотів. Тому краще я їх зупиню там, ніж вони прийдуть сюди.
На фронті Володимир забирає пораненого з передової та мусить якнайшвидше довести його до стабілізаційного пункту, а в дорозі надає необхідну медичну допомогу.
Ми везли пораненого бійця, і в процесі його евакуації він 4 рази був в стані клінічної смерті. Ти розумієш, що треба констатувати смерть і не можеш це собі ще дозволити, і ти працюєш, ти не зупиняєшся. Ну і Богу дякувати, нам вдалося його реанімувати і довести його до госпіталю.
Серед евакуйованих військових були і односельчани Володимира Молдавчука.
Побачив хлопчину, якого поранення в обидві ноги. Кажу, тут гарно медик попрацював, кажу, все пов'язано. Він каже, то я медик. Так голову піднімає. Я кажу, тебе знаю. Він каже, Володимир Іванович з Переросля. Це був Мар'ян Хроботенко, царство йому небесне. Трагічна загибель, справжній герой нашої громади.
Після 40 днів на передовій під постійними обстрілами перемикатися на цивільне життя, зізнається голова громади, дуже складно.
Стараються підтримати, але не розуміють. Дуже важко асимілювати себе перші дні, коли ти чітко знав, що тобі робити, ти мав свої обов'язки, ти мав наказ, ти бачив життя, яке треба рятувати. І коли ти приїжджаєш в громаду, і до тебе приходить там жіночка і розказує тобі, що в неї там сусід межу переорав, або якусь заяву не так у неї прийняли, або ще щось, стає боляче, і ти її питаєш, ну, Жінко Люба, ти в курсі, що в світі війна?
Та й сама Переріслянська громада не залишається осторонь війни. Люди кажуть, поки їхній керівник на фронті, волонтерять та закуповують необхідне обладнання на передову.
Кожен має свою роботу. Вони в'яжуть, там стрижуть, там сигарети крутять, одні пачки складають, другі свічки крутять. Всі задіяні. Дуже багато всього вже передали в період від 24 лютого. І да, надалі будемо <laughs> працювати, і надалі будемо передавати, бо якнайшвидше була перемога.
Поки Володимир Молдавчук рятує воїнів на фронті, його обов'язки у громаді виконує секретар сільської ради. Та навіть на передовій чоловік у телефонному режимі вирішує робочі питання. Голова громади каже, їздитиме на ротації, поки війна не закінчиться перемогою України.